Поліцейські викрили шахрайський кол-центр, де підприємців та фермерів ошукали на 7,5 мільйонів гривень. До складу злочинної організації входило 8 фігурантів. Зловмисники пропонували за вигідними цінами придбати дизельне пальне та мінеральні добрива. Отримавши передплату, шахраї переставали виходити на зв'язок. Серед потерпілих 19 товариств з обмеженою відповідальністю. Працівниками Департаменту карного розшуку та слідчими Головного слідчого управління Нацполіції спільно з оперативниками Вінницької, Одеської областей задокументовано діяльність злочинної організації, учасники якої майже рік привласнювали кошти бізнесменів. Працівниками кримінальної поліції встановлено, що після спілкування зловмисники заключали в електронній формі договори про постачання товару за передплатою. Таким чином потерпілі перераховували грошові кошти за неіснуючий товар, так як були запевнені в законності, достовірності та правдивості укладених договорів. Поліцейські провели обшуки на території міста Києва, Київської та Одеської областей за місцями проживання фігурантів. Правоохоронці вилучили статути товариств, довіреності, виписки, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи з доказами шахрайських дій.
Вам повідомляю про підозру.
Слідчі Нацполіції повідомили про підозру восьми учасникам злочинної організації за статтею 190 «Шахрайство», статтею 255 «Створення злочинної організації» Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.